Товариство з обмеженою відповідальністю «Перша логістична компанія» укладає зі своїми клієнтами договори транспортного експедирування. Для укладення договору з першою логістичною компанією клієнту необхідно надати певні статутні документи. Вичерпний перелік цих документів надають менеджери першої логістичної компанії. З них входять витяг з єдиного державного реєстру, устав та інші. А далі юридичний відділ першої логістичної компанії сліду, слідкує за дотриманням законодавства та умов діючих договорів з клієнтами. Товариство з обмеженою відповідальністю «Перша логістична компанія» пропонує своїм клієнтам укласти типовий договір транспортного експедирування. Проте, також ми йдемо на зустріч і розглядаємо проекти договорів, які надаються нашими клієнтами, та вносимо їх правки та приймаємо в роботу.